Хі-хітай, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Ну і як ви бачите, в минулій серії в мене з'явився оцей чудовенький Леон. Перша легендарка моя, тому подивіться а, минулу серію. Буде дуже класно, він дуже прикольний, і мені він дуже подобається. Так, я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. Ще я вас попрошу а, написати коментар бажано від восьми слів. Так, зараз ми заберемо Дейлік. Б. Ще я вас попрошу поставити лайк та нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропускати жодного нового відеоролика. Так. Так, йоу. Я бачу, що нам треба п'ять разів, вісім разів виграти в ранзі. А, так, ну і давайте це будемо робити. У мене Леон вже на ранг зроблений. Тому, ну давай. Так, а скільки тут треба кубасів? Ага, ну шість перемог, ну це багатенько, тому не будемо цього робити. Так, тут, я думаю, треба брати Леона, бо він новенький, він у мене на дев'ятому тірі, я його одразу викачав. Так, бем, Леон! Залетів, він мені дуже сподобався, і ви можете подивитися на мою реакцію, як він мені подобався. Я його відкрив за ці, за кредити. Так, ого. Ні, ну радіус його, звісно, мене просто виводить в шоц. Так, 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 так. Понакидували по всім, так. Мінус. Ще мінус, ще мінус. Так, чекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо. Так, БМ поставили. БМ поставимо цю штуку ще. Так, ай-яй-яй, її розгромили. Блін. А. Ой-ой-ой, на. Так, на. На. Так, розгромили ще, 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 ще. Так, БМ. На мінусі. Ставимо наш на тисячу. А, блін, він сам ламається. Блін, а, а я думаю, що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй, ауч, мене винесло вперше. Але як я там добре дамажив всіх. Я прям залетів там, всіх прозносив. Так, в нас невидимість вже нема. Нема невидимості. Так, повиносили всіх, залетів, так залетів. Так, стоїмо на дефіки. Стоїмо на дефіки. Так, Б, мінус. Так, Б, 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 Б. Ще прозносили. Молодці. О, я навіть забрав собі одне місце. Точніше, один кіл. У мене а, три кіли, тридцять тисяч демеджа. Сюди. Let's go. Ну так, апнули трошки цього. А як він називається? Поапали трошки місії. О, п'ятдесят коїнів сюди. Так, а кого я там прокачую? Кольтяру. Ага, кольтяра в нас тут стоїть. Let's go. Я зараз кольта прокачую на дев'ятий рівень. Потім е, вісім біта. Потім Емс і потім Дарлі. Так, а що тут хот-зона? Також. Тому давайте візьмемо Леона.
Let's go. Так, Ель Прімо, не знаю, навіщо нам Ель Прімо. А, реально не розумію. Це, напевно, один із найдивніших юнітів, ой, бравлерів, які робили ще. Я не знаю, навіщо він потрібен, якщо чесно. От, окей, Едгар красава. Едгар е, багато демеджу. Він, типу, полу танк, полу демеджик. Так, бем, винесли. Фух, я думав, я зараз відкинусь. Так, накидаємо, накидаємо. Бем. Бем, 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 бем. Так, ще одного мінус. Так, о, що він може робити? Е, Роздовбувати всякі е, ці штуки. Так, поставлю от таку штуку. Ну і полетіли. Ауч. Еуч. Так, на, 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 на. Рознесли ще. Так, на. Так, порозносили. Блін, в мене е, не вистачає оцих жетончиків моїх, де треба. Ауч, мене винесли, блін. А! Нам хана. Нам хана, в нас віджали базу. Це дуже погано, тому я хочу отак зробити. Еть, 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 еть. Винесли, повиносили всіх. Так, бем. Поставлю оцю штуковину. Бем. Так, вони не будуть знати, звідкиля я піду. Так, бем, бем, бем. М, Ще порозносили. Мінус, мінус. Так, бем. І, о, ми виграли, let's go. Ми виграли. Ура! Ура! Сім кілів сюди. М, Так, що? Бем-бем-бем. Так, зараз ще одну місію виконаємо, буде класно. А, він любить ці, я так зрозумів. О, дивіться, в нас под- підлетіли нові місії. Ага. Ну і що? Ну що я вам предлагаю? Давайте їх не будемо виконувати. М? Ні, ну блін, ну як? Як їх не виконати, та? Так, на Дуа, на кого? На Бо, на Дарлі. Так. Поїхали на ньому, буде, напевно, класно. Я думаю, буде класно на ньому грати, бо мені він також сподобався. А, а він мені в позаминулій випав серії. М, було теж класно. А я не знав, що він випав мені, якщо чесно. Я думав, то скін. Так, залутали. Залутали. В мене якась е, суп... м, моя teammate. Не знаю, що це за teammate, якщо чесно. Так, на, на, на. Ага. Все, валим, валим, валим. Ну, так, понакидаємо, понакидаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, на, на, на. Так, ось ще на ньому, на ньому е, піду на ньо, на, на цього чела. Так, поїхали. Так, бем, бем. Е, ну і все, ост- останній чел. Так, о. Так. А, чи зможе я тут сім секунд простояти? шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, заспавнився, все, я залутав. Я реальний teammate. Я тімейтіна. Справжній teammate, так. Та-та-та. А, так, Б. Угу. Хм, а де хто? Та, м, ні, їх тут нема. Ми побачили бій. А от с- ось тут. О. О, вона винесла всіх. Молодець. Молодець. Так, поїхали ще раз. Вона не захотіла грати ще раз. Не знаю чому. Не розумію. Але ми класно зіграли. Так, що тут? О, закидальчиком. Закидальчик плюс танк це прикольна тема. М, Типу, я танчу. Я танчу, це логічно, бо я танк. А він закидає. Закидає, бо він закидальчик. Так? Ну, в принципі, логіка це дуже легка штука, тому полетіли. М, так. Я отак піду. О. Так, тут Шелі, тут Шелі, тут Шелі. Ай-яй-яй-яй, не можна було, не можна було сюди йти. Не можна. Так. Бем, бем і бем. Все, винесли. Залутали ще. Так, що там закидальчик мій плаче, так? Я бачу. Так, закидальчик, закидальчик, закидальчика. Так, фух, врятував закидальчика, let's go. Так, я тут бачу банки, мені здається, ні? Ні, його тут нема. Тут нема. Оу. В- Наш закидальчик розвалив гріфа тільки що. Що вперше бачу таке? Реально вперше бачу, щоб закидальчик винес гріфа. Я бачив, щоб гріф виносив закидальчика, але не закидальчик гріфа. Прикольно. Так, що в мене? Ворон. М, Прикольно Лего, кстати. Але в мене є Леон, і це класно. Це класно. Так, полетіли. Так. Бем-бем-бем-бем-бем. Залутали банку. Все, let's go. А, так, я буду за ним бігати, бо він, а, типу, damage має здоровань... здоровенний. Так, тому бем-бем-бем. М, Так, накидаємо, накидаємо. Так, все, залутались. Поїхали далі. Що, вниз не підемо, та? Ні. О, так, закидальчик мінус. А, ні, це не закидальчик, це, походу, Нані був. Йоу, повезло нам. Нам реально зараз повезло. Так, бем. Так, бем, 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 бем. Так, розкидали, розкидали. Так. Ну і залишився оцей чел, ми його винесли, let's go. А, ми виграли. Let's go. Ото і залетів, звісно. Ото і залетів, просто затащив катку, можна сказати, бо я виніс команду, е, і ми, типу, цим. А, якщо б я втік, то ми б бились потім ще, і ще, і ще. А, ті- а ті красави друг друга вбили. Просто імба. Так. Але Ворон теж класно відіграв. Він прям класно відіграв, як на мене. Типу, він так полетів, залетів в них, а я тільки залетів і добив. Так, він мені аплодує чомусь. О, знайшли. Знайшли, знайшли, знайшли. Так, бем. Ага, ага, ага. Так, о.
Так, все, ми це е, підлутались, винесли команду знову. Так, що я вам предлагаю? Зараз піти і розвалить когось. Ауч, йоу. Ні, на того я не готов, походу, йти. Я на того реально не готов зараз йти. Так, бем, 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 бем. Так, винесли. Мінус команда. Так, поїхали отак. Так, бем, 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 бем. Ауч, блін, а ворону треба тікати. Ворону треба тікати, бо в нього ХП нуль. Блін, а чел, мене нема. Що ти робиш, чел? Там Нані, навіщо? Навіщо, чел? Чел, навіщо? О, красава! Блін, а я думав, він помре. Я реально так думав. Так. Поїду сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, бем, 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 бем. Так, ай-яй-яй. Так, я звалив. Фух. Так, я піду ось так. Так, бем, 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 бем. Е, ну і все, в принципі, бем. Ми цих рознесли. Так, тут кентів нема. О, все, ми знайшли, походу, їх. Ні, не знайшли, ще не знайшли. Так, бемсь. Так, все, я ось так зроблю. Так, бем. Хм, Так, бем, залетіли, винесли. Е, Ну і тут залишилось бем. Все, просто добивати. Просто добивати. Let's go. Я зробив двадцять тисяч демеджа, він сімдесят чи сорок. О, я знову забувся. Напишіть, будь ласка, в це в коментарях, м, скільки ворон зробив демеджу. Е, зараз відмотайте десь на двадцять секунд і поставте на паузу, подивіться. Так, ми знову з вороном, знову на тій самій позиції, тому е, що? Ми тіма, ми вже знаємо, як працювати з цим ділом. Так, залутали банку, поїхали вниз. Е, так, я щось туплю. Е, так, поїхали, поїхали, поїхали. Тут нікого немає, як завжди. Тому можемо лутати. Так, залутали. Ну і оцю у другу баночку теж залутали. Зараз йдемо вниз е, битись. Та? Ага, окей, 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 поїхали, поїхали. Ага, так. М, В мене нема ульти, щоб е, побігати. Так, бемсь. Бем, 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 бем. Так, винос. Так, бем. Оцього чела, оцього чела треба приймати. Ауч, блін, а на. Фух. Так, винес його. Так, все, я посиджу ось так в кустиках. Не знаю, навіщо я всі банки потратив. Забрав точніше собі. Реально не знаю. Так, сюди не треба йти. М, Я би тут десь побігав, типу, пошукав їх би тут. Блін, а куди він пішов? Він реально кудись пішов, не знаю куди. Оу. Йоу, чел.
Так, полетіли. Так, добре, що я залетів сюди зараз. Оу. Красава ворон. Ворон прям красава, він помер, звісно, але він його все-таки розніс. І він красава. Хочу йому зірочку подарувати, але не вийде, походу. Так, ми виконали все-таки місію. О, м, подлетіли, підлетіли коїнси. Тут ще сто карточок залетіли. Скільки треба? А, На О, на кольта ідеально. На кольта прям ідеально, бем. Я думаю, це буде перший хайперчарджний чел, який в мене буде, бо в нього є hypercharge, і він дуже мощний, мені кольт подобається. Так, давайте по місіям подивимося. Ага. Ось ошечки, оце залишилось. Але я не хочу брати. Хоча ні, хай буде Гріф, а ось тут буде Леон. Ні, буде Леон ось тут. Зараз. Леон, Леон, Леон тут. Леон тут, а отут буде е, Дар. А тут буде Емс. Вау, все, класна тіма, мені подобається. Я думаю, ми рознесемо. Хм, прикольно буде. Так, Бул на Леона. Бул на Леона я виграю. Ага. Ну, в мене кращі юніти, бравлери, як на мене. Не знаю, як це буде насправді. Ага, Бул пішов ось таким чином. Так, надемеджили його. Наджем- Надемеджили ще, ще. Йоу, чел. Він ще якийсь тупенький, тому я його зараз розвалю. Ага, він звалив все-таки. Так, бемч. Бемч. Хе-хе, здоров. Ох ти ж йо, він мені майже виніс кабіну. Ага, він знає, куди я зараз піду, тому я отак зроблю. Я зроблю по його тактиці. Я не буду перший стріляти. Так, бемчик. Ага, його тут нема. Так, бем. Може тут? Ні, нема. Ауч, ауч. Що? Ем, а як я його повинен розвалювати? А я не знаю. А я не знаю, у нього ульта є. Так, він показався, типу, показав мені правду. Так, він знає, що в мене Емс, і він не хоче заходити сюди зараз. Ну і я бикувати теж не дуже хочу зараз. Мені б його винести, а старий би вже якось розібрався. Я думаю. Так. О, він повірив в себе і. А, е, е, Що? Так, мені ГГ. Дивіться, я вам кажу, мені ГГ, тому що він зараз отак іде. Я не хочу зараз підходити туди ще.
Він мене чекає в лобяру, але я ж не піду туди. Так, а я. Yes! Let's go! І моя ульта затащила. І якщо б не я, то і його реакція, якої не було ще в, ж- в житті. Ауч, ауч, ауч. То і ми би його не змогли винести, якщо б в нього була краща реакція. В нього реально, кла- е, мені здається, дуже він погано зіграв, тим, що він зробив просто отаке, отакий дивний рух. Так, бем. Хм, ага. А в нього ж теж одне життя вже залишилось. Як і в мене, в принципі. Так, ай-яй-яй-яй-яй. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як же, як же жорстко, блін. На. Блін, на. Ото я попав. Але двадцять вісім тисяч я задефав. Точніше, накидав. Так, ну полетіли ще раз. Хм. Цікаво. Так, Пенні. Ага. Так, в нього є закидальчик. Закидальчики, значить, тут топять. Бо в нього класний закидальчик. А, він дуже дорогий, як я знаю. Так, бемсь, бемсь, бемсь. Так, накидали, накидали. Ауч, ауч, ауч. Боляче, боляче. Так, на ще одну плюшку. Бем. Хе-хе. Я прям її надамажу дуже багато. Так, бем, бем, бем. Так, ага. Шо? Не розумію. Мені здається, тут чити. Мені здається, що тут чити, але я піду отак. Ауч! тридцять чотири хп, що? Що? Мені ГГ в цьому раунді, як на мене. Тому я би тут посидів ось так. Так, вона в цей раз не виходить чомусь. Чогось. Може, не знаю. Ага. Ага, а я сюди не достаю. На. Хе-хе. Вона мені тисяча шістсот зносить, а я їй е, тільки тисяча шістсот. А, ні, щ, е, я не запам... я забувся. На, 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 на. Будь ласка, будь ласка. Ауч. Прийдеться на одному бравлері тащити трьох. Трьох на одному, як вам? Таке бем, бем. Так, нема нікого. Ауч, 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 ауч. Але я вгадав. Але я вгадав. І знову вгадав. І знову вгадав. Бимсь. Бем, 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 бем. Ага, ага, ага. Так, в мене залишилось дуже мало хп. Так, давайте зробимо, типу, ви- вигляд, що я тут сиджу.
Так, ауч, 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 ауч. Хе-хе-хе. Let's go. Першого ми винесли бравлера. Let's go. Я ульту не дуже хочу тра- тринкать, але якщо що, якщо що, реально, а, якщо вона буде мене виносить, то це реально мій а, щит. Ага, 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 ага. Ну і все. Друзяки, ми затащили вже двох бравлерів. Значить, Гріф не такий уж і поганий чел. Let's go. Так. А знаєте, що я помітив? Коли я вбиваю на одному бравлері, то воно мені показує інше. Бем! Е, дивіться, мене показує, що я на Леоні вбиваю всіх. Так, я зробив сорок тисяч демеджа, він двадцять. Тобто я його обіграв в два рази. Так, оу, mythic, вау. Нані? Мені випав Нані? Нані? Що? Ем. Ви зараз серйозно? Мені випав Нані? Нані? Оцей во чел? Оцей во лютий Нані? Мені випав Нані, друзі. У мене є Нані. Поїхали тестить. Просто одразу поїхали тестити. Блін, а як же це класно. В мене тепер є Нані. Вау, це ж мільйон демеджа, це мільярд демеджа. У. Ого. Так, давай ось так зробимо. Б. На, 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 на. О. Винесли. А що, тут, типу, дуже багато демеджу. дві тисячі чотириста, а здалеченька. А здалека бем вісімсот. Ага, поняв. Поняв, як це працює. Ага, ого, так, на. На. З Нані дуже треба бути обережним. Так, поїхали, поїхали, бем. Ага, що таке? А що таке? Ага, ні, він не проходить стіни. Окей, так, бем, туди. Ага, ні, ми туди не підемо. Ми підемо розвалювати оцього челя. Оцього, так, бем. Ауч, ауч, ауч. Ага, він подумав, що він, типу, виграв, але це не так. Бо подивіться, бем і бем. Все, ми виграли його. Ми його переграли. Мені дуже подобається зараз Нані. Так. Фух, мені здалося. Ого. Не повезло мені з супротивничком. Бем. Я набагато краще стріляю. Ауч. Вона мене винесла. Фух, щось мені Нані не дуже якось подобається, тому давайте зайдемо в якийсь класний режим, наприклад, Ходзона. Це ж та ходзона? Та, це. Ні, це не та ходзона, яка мені потрібна, не та мапа. Але, ну, теж, можливо, буде прикольно, але він на нульовому рівні. Це треба також е, запам'ятати. Типу, що в нього е, цей мінімум демеджу зараз і мінімум Х П.
Я не знаю, як мені. Е, як мене тоді. Ого! Ого! Норм, норм. Прикольно. Я не поняв, як ми тоді розвалили всіх одразу. Так, бем, бем, бем. Так, поїхали, бем. Все, поврозносили. Так. Бем, бем, бем. Так, рознесли ще одного чела. А, так тут е, ця турелька стоїть. Класно. М, Класно. О. М, Так. Бем, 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 м, бем. Все, повиносили всіх. Ми просто всіх виносимо зараз. А, бем. М, Але в мене мінімум ХП. В мене реально мінімум ХП. Так, а, треба всіх розносити. О, цей чел красава, він розкидає а, хілку, типу, він красавчик. Він прям її розкидає прям капець як. Так, бем. Блін, а в мене є Нані, друзі, Нані. Оу. Йоу, ми виграли. А що тут? Я тут не найкращий, звісно ж, бо оця штука просто переграла. Так, давайте зараз подивимося в нокауті. Ні, давайте зараз гемкраб візьмемо. Ні, не гем, хоча так. Давайте гемкраб візьмемо. А ульта буде тут просто розносить усіх. А прикиньте, я не встигаю, я увімкнув машинку і полетів. Бо демеджа, треба дізнатися, кстати, скільки демеджа в цієї машинки. Я не знаю, оця, яка виїжджає ульта. Бем, ага, ага. Так. Еть, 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 ауч, ауч. Але я знаю, що в мене zero. М, Ну, прям мінімалка хпшок. Прям мінімалка. Так, що я вам можу предложати? Ой-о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 й. Так, роботяра п- полетів. Робот прям залетів тут знатно. Знатно. Так, бем. Винесли. О. А давайте зараз будемо отак сидити. А поїхали. А поїхали. Єп. Ауч, блін, а я провтикався. Блін, а я провтикався дуже знатно. Причому так, не просто так провтикався, а знаєте, прям капець як провтикався. Так, ніхто не зміг добити кактус. Ауч. Так, але оце ми добили і оце ми б'ємо. Ну, так, давайте. Ауч, блін. Тут не можна його випускати, будемо знати. Так, у мене сімсот хп демеджа, я так поняв. Ауч. Ауч. У мене тепер нема кустів тут. Кустів нуль. Кустів нуль. Бем. Винесли, винесли, винесли. Ауч, ауч, ауч. Йоу, в нас є всі банки. Прикиньте, в нас є десять банок. Так, я п- поїду сейвить. Так, що тут, кого посейвить? Ага, себе б ще засейвить. Конечно. Бем, бем.
О. Ну і все, в принципі. Ну і все, в принципі. Так, бем, бем, бем. Так, повиносили. Так. Машинка. Машинка. Бемсь. Геп, геп. О, о, о. Так, кактуси не розвалили, звісно ж, але ну норм. Блін, а куди йде? А, фуф. Фух, я думав, ми зараз програємо, але, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. І ще на- е, нажміть на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропуска- не пропускати жодного відеоролика. Дякую.